тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в Харкові від масованого російського обстрілу міста авіабомбами загинула вісімнадцятирічна студентка ХНУРЕ Ніка Кожушко. Національний тиждень читання я обрала саме цю лаконічну збірку поезій і графічних малюнків Ніки «Час починати танго». По малюнкам я бачу, що ми читали з нею одні й ті самі книжки. На полиці стоїть Андрухович, Семенко, Куліш, Ройтбурд і все, що писав Сергій Жадан. Власне, Нікіну книжечку Жадан і упорядкував, і написав передмову. Якось Сергій сказав, що знає всіх своїх читачів в обличчя. Я вірю. Хоча не всі ось стільки малювали, як Ніка, і цитували у своїх творах. Це не просто збірка робіт слова і графіки. Це щоденник життя в Харкові під час війни, юної дівчини, неймовірно мудрої і талановитої. Наприклад, поезія фотографів стало більше. Помітив? Тепер є кому занотувати, що сталося з мовою. Країною ширяться квіти, симптом, схожий на японську хворобу. Не те. Ханахакі виникає від нерозділеної любові, недух інший, лікар помилився. Рослини пробиваються на могилах загиблих, їх приносять в кишенях діти, що знають усе, відчувають усе, але не кажуть нічого, радіють новому дню, беруть до рук олівці і малюють Бога вночі, викреслюють довго криви, аби на зображенні отримати звіра. Цей звір під назвою Росія вбиває наших дітей і вбивав сто років тому, двісті, як впертий ірод, який боровся проти народженого Сина Божого. Стільки жертв, і кожне ім'я має, має залишитись в нашій пам'яті.
Вечір, як довгий ковток, скільки між нами в повітрі ниток, скільки над нами зірок у гарячому небі.
Допоки ми пам'ятаємо, вони живі.